Друзі, всім привіт, всіх вітаю на каналі. Починаємо сіяти сою після озимого ячменю. О, там за мною є вже зроблене поле. Ви там бачили, як ми молотили, як ми то все робили, то, то було все скоренько. Зараз там є Ігор, десь засипає. О, Ігор, по, по, ти в кадрі, помахай рукою. О, все, люкс. Все, засипаємо і сіємо. Погнали. Так, соя Махоні, ультрарання, сімдесятиденка, протруєна. Все, супер. Бактерій ми не даємо, бо ми їх не маємо. Даємо без, без інокулянта. Пробуємо такий експеримент. Соя лишилася у нас з весни. Там будемо робити якийсь об'їзд полів. Я вам знімлю коротеньке відео про ту сою. Там вже стручків висить, як іграшок на ялинці. Добре. Поле є, поле зроблене. Сівалочка виставлена, висів на одиничці. Там рычажок перекинув, катушечки там повідкривав. Все, супер. Засипаємо і погнали.
Так, друзі, ми переїхали до Ігоря на поле. Вже тут трошки вже посіяли, але в нас вже вечеріє. От там можна бачити. Десь з того боку там хоче ще бути дощ. І ми, коротше, будемо сіяли, зак не посіємо. Тому вирішили записати кінцеве відео. Так, друзі, всім, кому відео сподобалось, ставимо вподобайки, підписуємося на канал, пишемо коментарі, задаємо питання. Все, ми далі сіємо, бо нам ще десь сотиків тридцять-сорок сіяти, а нас вже вечеріє. Так що ми працюємо, а вам всім па-па.